Доброго дня, друзі! Це Радіо Ukraine The Netherlands. Мене звуть Лана, і сьогодні я беру інтерв'ю у Олександри Штонди. Доброго дня! Це засновниця проєкту Work for Ukraine. Олександра, розкажіть мені, що це взагалі таке, що це за проєкт та що ви робите?
Да, Лана, в першу чергу я хотіла подякувати вам і також радіо Ukraine The Netherlands. Якщо коротко про організацію, то організація була створена у 2022 році одним з ініціатором Яріком Столген, який небайдужий до долі українців, які опинилися в такій ситуації. І організація розпочала свою діяльність більш як волонтерська діяльність, допомагати українцям адаптуватися тут. У нас дійсно дуже багато проєктів, і ми розвиваємось, ми розширюємося, але цей ефір я хотіла би присвятити саме наданні психосоціальній допомозі українців.
Давайте розповімо, що це таке, як можна приєднатись та з якими проблемами люди сюди приходять, що вони отримують.
Безпосередньо в 2024 році ми зрозуміли, що українці в Нідерландах вони потребують психосоціальної допомоги, вони потребують підтримки, тому що це надскладні часи. Знайти стабільність дуже важко, а жити в нестабільний час – це надвипробування. Психосоціальна допомога, вона теж є багатогранна. Ми зосередилися на програмі управління проблемами плюс. Ця програма, вона розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я для людей, які перебувають в кризових станах, таких як вимушена еміграція, катаклізми та інші ситуації, які непередбачувані природніми явищами чи чинниками, в яких ми опинилися. І вона адаптована Фрай університет для переселенців та біженців, які проживають в Нідерландах. Отже, любі українці, як працює цей тренінг для вас? Програма впроваджується в муніципалітетах Нідерландів. Ви можете знайти інформацію про цю тренінг або в менеджерів локації, або в телеграм-каналах, або в WhatsApp-групах. Там є необхідний номер для телефону і також QR-код, де ви можете зареєструватися. Протягом 24 годин без жодного листа очікування з вами зв'яжеться наш психосоціальний працівник, де призначить у зручний для вас час і зручне місце першу зустріч. Зустрічі проходять вживу і рідною мовою, та також безкоштовно. Під час цієї зустрічі у вас буде коротеньке опитування, щоб психосоціальний працівник міг оцінити рівень вашого самопочуття. На основі цієї інформації вам запропонують 5 сесій, де ви пройдете навчання, де ви навчитесь всім інструментам самодопомоги. Це може бути як групові заняття від 4 до 6 учасників, так і індивідуальні. І під час цього тренінгу психосоціальний працівник разом з вами допоможе вам знайти Виходи на ситуацію, яка у вас склалася за допомогою чотирьох стратегій. Зазвичай це техніка заземлення, це техніка дихання. Також ви навчитесь балансувати своє життя і свої емоції. Ви навчитесь управляти проблемами, робити структуру і розставляти пріоритети. І ви також навчитесь створювати власну мапу для соціальної підтримки в Нідерландах. Я рекомендую вам звертатися до психосоціального працівника з конкретним запитом. Яка проблема тривожить вас останнім часом? На яку проблему ви не можете знайти відповідь, що забирає у вас опору в житті? І саме за допомогою чотирьох стратегій, чотирьох практик і методів психосоціальний працівник разом з вами буде поетапно розбирати кожну ситуацію на дрібненькі часточки.
В чому унікальність цієї програми? Є спеціально навчені фасилітатори, або, як я їх дружньо називаю, феї доброти, які під супроводом наставника надають допомогу українцям рідною мовою, безкоштовно.
Мгм.
Зазвичай це проходить на локаціях, де вони проживають, і саме вони навчають українців і мене, як українку також, як справитися зі своїм станом депресивним, тривожним, коли тобі важко оволодіти своїми емоціями.
Мгм.
Саме вони крок за кроком навчають тебе змінити твоє самопочуття, змінити твій емоційний стан, подивитися на ситуацію, можливо, під іншим кутом. І я їм за це дуже вдячна, що на сьогодні наша команда, наше коло фей доброти налічує більше 30 спеціалістів, які пройшли відповідний тренінг, які мають щотижневий супровід від локальних спеціалістів, які допомагають щоденно українцям в Нідерландах.
Мгм.
І сьогодні я люб'язно запросила свою колегу, яка працює в Альмере, яка є дуже гарним фасилітатором, яка знає все і яка безпосередньо спрацює з українцями. Щоб ви розуміли якісь основні елементи цього тренінгу, як він проходить і чи вам потрібний.
Мгм. Так, деталі. Мгм.
Та я хотіла б запросити Юлю, де вона більш детально розкаже разом зі мною, що саме ви вивчаєте на тренінгу.
Окей, давайте, Юля, йдіть до нас.
Да.
І зараз ми побачимо наглядно, просто так, заходьте. І зараз ми побачимо наглядно, як це все відбувається.
Зараз ми з Олександрою продемонструємо вам таку невелику вправу, і щоб наглядно побачити, що ж відбувається з нами. Отже, уявімо, що це наші думки, наше життя, наш мозок, так, про що ми думаємо. Отже, Зараз ми кожен будемо називати по черзі ту проблему, яка є станом на зараз, яка нас турбує. Ну, мені досить тяжко буває справитися з тривожністю. Олександра?
Так. Мене останнім часом тривожить безсоння. Дуже багато думок, і через це в мене тотальне безсоння, тотальна втома.
Зараз період подачі декларацій щорічних, і я не знаю, як воно працює, чесно кажучи, мені ще потрібно з цим всім розібратися, і це викликає в мене певні емоції тривожності.
Я щоденно переживаю за своїх рідних в Україні. Я читаю багато новин, я переживаю за свою маму. Ця тотальна нестабільність, відсутність гарантій заганяє мене в глухий кут.
І от уявімо, що от стільки так різноманітних думок у нас в голові одночасно. На нашому тренінгу ми навчаємо учасників поступово розмотувати оцю невизначеність і як наслідок відчувати себе гармонійно і спокійно в новому суспільстві.
Юля, дуже дякую за наглядний приклад, за навик, за інструмент самодопомоги, один із багатьох, який ти навчаєш наших українців в Нідерландах. Це дійсно необхідно кожному. Ми, до прикладу, взяли 10 муніципалітетів та 129 українців, які пройшли тренінг за останні 6 місяців. Після програми наскільки падають показники по таким критеріям, як депресивні симптоми і також симптоми тривожності. Тобто це загальна картина, яка демонструє, наскільки важливо вчасно звернутися за допомогою, поки ваш стан не погіршився і поки ви не потребуєте вузької, глибокої, а інколи і медикаментозної допомоги від спеціалістів.
А зараз ми знаходимося в Амстердамі. Цей офіс належить Work for Ukraine, так? І я так розумію, що в Амстердамі відкрита ця програма для українців. Або є якісь міста, де люди можуть доєднатись, але не в Амстердамі. Розкажіть про це.
На превеликий жаль, ми поки що не працюємо в Амстердамі, хоча основний наш офіс розташований тут, в прекрасному місті, але наша програма працює в дуже багатьох провінціях. В провінції Гронінген, в провінції Зейланд, в провінції Оверайсел і в таких містах, як Зуйтермір, а також Альмере. Я хочу закликати кожного українця дозволити собі допомогти, звернутися за допомогою, звернутися до Work for Ukraine і пройти цей тренінг, який покращить ваше самопочуття. Не соромтеся, звертайтеся, все конфіденційно, все приватно і розроблено спеціально для вас.